Доброго дня, малята! Ось послухайте, яку я вам сьогодні розкажу цікаву історію. Одного чудового дня на дворі випало дуже багато. Як ви гадаєте, чого багато випало? Не знаєте? Ану відгадайте загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його. Так, діти, сніг. Ми його дуже-дуже чекаємо. Послухайте, що було далі. Ось випало багато-багато снігу. Мороз защипав за щічки. Холодно стало. Дітки замерзли та зайшли в свої домівки. І тваринкам стало холодно. Ось зараз я прочитаю віршик про котика. А ви послухайте і розкажете, що з ним сталося. Слухаємо уважно. Котик плаче на морозі, бо йому померзли нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Ось такий віршик про котика. Так що сталося котикам, дітки, а? Чому котик плаче на морозі? Ну, чому? Так, бо в нього померзли ніжки. Він замерз, бідненький. І його хазяїн зове до себе в домівку, да, щоб він погрівся на лежанці. Молодці. А узимку холодно було не тільки котику. Ось послухайте ще один віршик і скажіть, про кого він.
Грицько Бойко. Неохайний. Наш Рябко у дім забіг, а на лапах мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким неохайним і брудним. Я завжди біля порога чисто витираю ноги.
Дітки, так про кого це віршик? А? Кого звали Рябком? Так, правильно, песика. Сказали, повторили за мною. Песик слово. Молодці. Так. А чого ж Рябко забіг у дім? Чому? Чому він не залишився на вулиці, а, діти? Ану, скажіть мені, будь ласка. Так, бо на дворі холодно, морозно, да? Він забіг погрітися. А якби Рябко був вашим песиком, ви би його впустили в дім? Так, молодці, зрозуміло все, да, да, ви обов'язково б його впустили в дім, тому що він би замерз, да? Молодці, дітки. Ось у цих віршиках ми побачили, що у котика і у рябчика дуже хороші хозяєва, да? Вони пожаліли та впустили їх погрітися у дім. Молодці! Треба обов'язково жаліти своїх друзів, тваринок, да? Які живуть з вами. Молодці, дітки. Ну що ж, до зустрічі, до нової, до побачення.